Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Поїхали! В цьому відео хочу розповісти вам про звук schwa. Чому він важливий? Тому що в англійській мові він існує, і в українській мові, мабуть, немає такого самого аналога. Звук schwa ви можете побачити у транскрипціях. Наприклад, виглядає він ось так от. Можете бачити зараз. Але я хочу пояснити саме логіку цього звука schwa. Звук schwa – це максимально нейтральний звук. Що мається на увазі нейтральний? Протилежністю нейтрального звуку буде максимально чіткий звук. Наприклад, я можу сильно і чітко сказати звук А. А. Це максимально чіткий звук А. Щоб зробити його більш нейтральним, я мушу не напружувати свою артикуляцію. Виходить такий ніби як лінивий звук А. А. Так само, чіткий звук – це звук О. О. Ви бачите мою активну артикуляцію. Лінивий звук буде О. О. Порівняйте. О. О. Так само, наприклад, звук Е. Широкий звук Е. Це максимальна точка звука Е. І більш нейтральний, більш лінивий Е. Е. Ось ці от нейтральні і ліниві звуки – це і є звук schwa. Е. Е. Вам потрібна допомога у вивченні англійської мови, у відпрацюванні навичок говоріння, слухання, розуміння на слух, connected speech і подібних навичок, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. І schwa, можна сказати, що це такий лінивий звук, коли артикуляція наша максимально розслаблена. Отже, коли в англійській мові ми можемо бачити звук schwa, коли ми можемо його побачити у словах? Звук schwa виникає у складах, котрі є ненаголошені, тобто на ці склади немає наголосу. Наприклад, слово student, student. У нас іде наголос на перший склад stew, stew. Те, що наголошене, ми так вимовляємо stew, stew, тобто ви чітко чуєте звук ю. Але другий склад у нас є ненаголошеним. І я не кажу student, я кажу нейтральний звук schwa. Student. Звук е, е. Student. Я не кажу student, я кажу student. Або, наприклад, слово support.
Тут наголошений другий склад, і ми чітко кажемо support, буква звук О. Але перший склад є ненаголошений, на нього не падає наш наголос, і тому там звучить не чисте су. Ми не кажемо support, ми кажемо с, е, е, support, support.
With their support, she
Або, наприклад, слово melon, melon. Так само тут є наголос на перший склад ме, і ми кажемо активно е. <laughs> Пригадала ме.
Me. Me. Uzat biraz. Me.
І ми не кажемо melon, ми кажемо melon, melon, е, е, melon, melon. Інша асоціація на цей звук – це щось схоже на наш звук «е», коли ми задумуємося. Ось такий от нейтральний звук. Він не відноситься до крайнощів жодного звуку. Звук е, е, melon, е, melon. Або, наприклад, family, family. У нас наголос іде також на перший склад фе, але далі йдуть такі, далі йде звук шва. Family, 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 family. Не family, а family, family. До речі, також це слово часто скорочується просто до family, family. Ви можете почути і таку версію. Family, family. Або, наприклад, слово table, table. Перший склад наголос те, те, але далі йде нейтральна шва. Table, b, b. Не table, не table, table, table. Слово freedom. Так само наголос на перший склад. Freedom, freedom. Не freedom, не freedom, freedom, freedom. Отже, друзі, важливо, коли ви чуєте носіїв або взагалі англійську мову, почати звертати увагу, де ви чуєте звук шва, і потрошку використовувати його у власній мові. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.